У Підкамінській територіальній громаді відбулося поповнення. Тут утворилася нова футбольна команда. Деталі у сюжеті. У селі Стиборівка Підкамінської територіальної громади відбулося справжнє спортивне свято. Тут провели не просто товариську футбольну гру, а презентували нову футбольну команду «Сталь». Створили таку ініціативу молоді люди із Стиборівки, які проявили бажання сформувати нову футбольну команду. Селищний голова Богдан Бутинський підтримав дану ініціативу.
Мені дійсно приємно сьогодні бути тут. Приємно бути подвійно через те, що ви, перш за все, я вважаю, що це є заслуга велика вас.
Також голова вручив футбольну форму і м'яч і побажав учасникам новоствореної команди якомога більше перемог.
Я думаю, що наша зустріч не є остатньою. Наступний рік буде команда, будете розвиватися, будуть новий інвентар і думаю, що нових перемог вам.
Так, дякую.
Дякую.
Приємно бачити, як голова дбає за мешканців громади і підтримує подібні ініціативи. Зокрема, ця подія є важлива для молоді.
Ми цього року придбали футбольну форму для команди села Голубиці, яка виступає в першості Бродівщини з футболу. Це вже більш професійніша команда є. І також придбали спортивні м'ячі, волейбольні м'ячі для команди Наквашанського закладу загальної середньої освіти, яка приймає участь в обласних змаганнях з волейболу. Також ми забезпечуємо доїзд футбольних та волейбольних команд до виїзду виїзні матчі в рамках цієї програми. В подальшому цю програму, надіюся, депутати Підкамінської селищної ради будуть підтримувати, і ми тільки щоб ми збільшили фінансування на цю програму. Цього року ми заклали 150 тисяч на дану програму.
У новоствореної команди «Сталь» високий рівень самоорганізації і маса мотивації для подальших ігор. Усі переконані, що гравці будуть гарно презентувати громаду.
Лише процвітання, перемог, тому що їхня перемога – це є наша загальна перемога. Ось і в планах в майбутньому за підтримки депутатського корпусу створити ще хороший футбольний стадіон для них, власне, для футбольної команди «Сталь», де вони змогли би приймати і товариські матчі, і матчі чемпіонату. Ось, і я впевнений, що в цієї команди є перспективне там хороше майбутнє, тому що команда молода, там вік від 16 до 20 з лишнім. Ось. Це є, вони суто сформовані, власне, зі свого населеного пункту, там 98%. Там немає гравців, які приїжджають з інших областей або з інших міст. Це є суто їхній отакий стержень, це є суто їхня команда, ця місцева. Ось, і ще раз наголошу, показують дуже хороші результати, високий рівень у них самоорганізації. І я бажаю їм лише Такого солодкого присмаку перемог в майбутньому на усіх рівнях їхніх виступів і змагань.
Далі відбулася урочиста товариська гра, де учасники проявили свої навички та професійність у футболі. Гра тільки розпочалася і вже позитивні результати. В цей день ФК «Сталь» змагалася із футбольною командою «Підкамінь». Усі футболісти виявилися потужними. Звісно, підтримати свою улюблену команду прийшли шанувальники, які всім серцем вболівали за «Сталь».
Ні. Красота!
Гра досить таки активна, тобто обидві команди мають моменти, так як ми маємо моменти, вони нам трохи більше повезло, так як ми забили 4, вони 2. В принципі, гра досить файна.
І ваші враження від створення команди? От сьогодні презентація відбулася.
Ми це ще з дитинства на футбол ходили, мріяли команду, так як створити свою, зробити Стиборівецьку. На даний момент молоді багато є.
Співорганізаторами цього турніру були Володимир Вальчук та Мар'ян Шрам. У майбутньому планується відкрити стадіон, де зможуть проводити різні спортивні зустрічі.
Дякую, <laughs> що ви висвітлюєте ці події, і адже це є для молоді мотивація, щоб в дальшому розвивався спорт не тільки в нас в громаді, а й в країні.
Із Стиборівки Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.